STEM Guide «Початкова школа». Експерименти. Дослід із водяним насосом. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Сьогодні ми дізнаємось, як працює водяний насос і навіщо він потрібен. Ми навіть зможемо зробити простий насос власноруч. Водяний насос – це пристрій, який переміщує воду за допомогою сили тиску. Коли насос створює низький тиск, вода піднімається до нього. А коли створює високий тиск, він виштовхує воду у потрібному напрямку. Насос простий, але дуже важливий механізм для нашого повсякдення. За допомогою насосу з крану йде вода, фонтани дивують нас грайливими танцями води, рибки в акваріумі можуть насолоджуватись свіжою водою. Навіть пожежники використовують насоси для подачі води. А тепер давайте спробуємо створити насос власноруч. Необхідні матеріали: склянка з водою, дві соломинки, канцелярський ніж, невелика пляшка з водою, прищіпка. Кроки експерименту. Підготуйте соломинки. Одна соломинка буде вхідною – забирає воду, інша – вихідною – викидає воду. З допомогою дорослих зробіть два отвори для соломинок. Вставте дві соломинки у отвори на кришці пляшки. Якщо отвори не герметичні, ви можете їх заклеїти пластиліном або скотчем. Опустіть кінець вхідної соломинки у склянку з водою, а вихідну затисніть прищепкою. Трішки стисніть пляшку, щоб витиснути повітря. Коли ви відпустите пляшку, вода почне затягуватись у пляшку через вхідну соломинку. Коли пляшка наповниться, затисніть прищепкою вхідну соломинку. Стисніть пляшку знову, і вода витече через вихідну соломинку. Коли ми стискаємо пляшку, створюється тиск, який змушує повітря і воду рухатись. Це основний принцип роботи багатьох простих насосів. Водяний насос – це геніальний пристрій, який працює завдяки простому принципу тиску. Ми можемо використовувати його для різних потреб, і тепер ви знаєте, як він працює. Ваша STEM-історія тільки починається.